Доброго ранку. Бачите, ми сьогодні самі. Так, повітряна тривога. Вот, а ми гуляємо самі, бо був зранку дощ. І, мабуть, всі наші друзі вирішили кругом дома погуляти. А ми з Кеті довго спали, <laughs> і дощ уже пройшов. Да, ми пів дев'ятої тільки вийшли. Вийшли, воно таке трошечки поморосило. Ну, все, ну вітер, звісно, неприємний. Ну, в общем, ми гуляємо. Віка, мабуть, спить. Я їй написала повідомлення, що ми таки пішли гуляти, але тиша. А ми гуляємо. Вітри, тривоги, дощі. Та пофіг. Каже, а хіба так можна? Можна. <laughs> Бо пофіг. А ми гуляємо. От чим займається Таня цілими днями. Бачите? Юлічка мені наліпочки прислала. І я вирішила, що кожного дня щось буду прикрашати. Дивіться. Зараз світло потушу, може краще буде видно. Які в мене вже гарні вікна. От два вікна. От. <laughs> Отакі у мене красунчики, бачите, сніжок. І отакий от гарні оці два. Оці два я не буду прикрашати, бо, <laughs> бо я там фарбуюся у день. І якщо це все позаклеювати, мені буде погано видно. Да, і так там вже казали, що мені треба зеркало увеличительне. Що їм вже не подобається в моєму макіяжі, я вже не знаю. Ну, в общем, дивіться, класно, правда? Ну, настрій, настрій, зразу настрій. Готуємося до Нового року, готуємося до перемоги. Готуємося. А оцими я розклею двері. Отут. Ні, оцю. Ні, тут буде ялинка. Ні, оту частину, оту частину, ну так і цю частину. Ні, я вирішила, що Санта-Клаус буде отут. Отут же в мене буде стояти ялинка. Отут. Отак. От. А там буде виглядати Санта-Клаус. А тут будуть просто сніжиночки такі.
А, сніжиночки зараз навіть не видно, прозорі. Там є сніжиночки. <laughs> На слово мені повірте. А ні, трохи видно. Отак. Хотіла тільки вікно сьогодні поклеїти, але ж зупинитися не змогла. <laughs> Клас. А я знову готую. Я б, звісно, нічого й не готувала, але ж після свята залишилося трошки грибів жарю. Ось о, пів перчику, кусок кабачка, отака, господи, забула, капуста, трохи зелені. Ну, все, зараз це все покидаю в духовку, бо тоді ж в мене духовка не працювала, бо світла не було. Ну що, зараз все накидаю <laughs> і буде мені вечеря. Додаємо гірчичну олію і цибульку висипаємо. До речі, це можна було і не робити, можна було все сире кидати. Але я люблю піджарений лучочок. Цибулька піджарена смачна. Тим часом порізала брокколі. Ще б трошки вже б зіпсувалася. Оцю зелень теж поріжу, кабачок поріжу, це поріжу. І тут уже майже готово. Зараз все це викладуємо в противень. Нічим не змазую, бо грибочки ж і з цибулькою жарилося на маслички. Так що отак прям викладаю і зверху, і зверху капусту брокколі. От, казала, багато не буває, а буває. Так, не забуваємо посолити, поперчити. Можна італійські трави, можна, короче, на свій смак. Спеції на свій смак. Я солю і перчу. І трошечки паприки. Ну, і в мене ж був кабачок, зверху кабачки. І ще зверху зараз перчик. Така краса, а я полізла в холодильник. Думаю, може там ще щось завалялось. І ось! Хе, конечно, ще й помидорчики туди. Отак це називається, знаєте, і дурень би каші наварив, якби було що. <laughs> Зараз зроблю заправочку. У мене є баночка така пластмасова грецького йогурту. От, мабуть, візьму таке чотири яйця, а може й три хватить.
Ой, ні, яйця лишні не бувають. Чотири яйця і баночку того йогурта. Ось такий в мене грецький йогурт. Зараз ми це все яйця збиваємо з йогуртом. Ще можна щось туди додати, не знаю, що, може, гірчички. Ні, не буду. А вдруг та гірчичка не в тему буде. Ні. Три яйця взяла поки що. Три яйця. До речі, там у мене ще трошки є сметани. От. Так що будемо збивати. Тільки яйце розбила, бах, світло вимкнули. Але ж в мене ось, о, бачите? <laughs> Ну, зараз я повключаю кругом світло, буде гарно. Ще пів коробочки знайшла от таких вершків. Тож теж сюди вилью. Отак. А збивати я це вже буду, <laughs> коли, коли буде світло. Ні, можна, звісно, вінчиком збити, але ж ну, духовка ж все одно не працює, електро ж духовка. Так що поїду поки що посилочки відвезу. От, мусор, сміття повиношу. Та і все. Ну, як ви зрозуміли, світло нас не лякає. Але ж духовочка таки не працює. Ну, нічого, почекаємо. Мені сьогодні нема куди. <laughs> От як це не запросити Віку на вечерю? Ну от як? Оце я можу все сама з'їсти? Ні. Зараз буду дзвонити. Я все ж таки вирішила не чекати світло, збити вінчиком. От, і хочу ще додати от таку столову ложку насіння льону. Перекручене воно в мене. А знаєте для чого? От замість муки, щоб наче трошки його загустити. От, зараз я зіб'ю, залью оце все. І нехай воно стоїть півтори години, поки вимкнуть світло. Я з'їжджу на почту, в магазинчик, все, що мені потрібно зробити, потім прийду, пхну в духовку і піду з Катрусею гуляти. Отак от я придумала. Думаю, я нормально придумала. Льоном нічого не зіпсується.
Буде ще корисніше. Отак от. Отак. Ну, ще томати, я думаю, і кабачок пустять сік, і буде вообще класно. Ну, в общем, я отак на півгодинки поставлю в духовочку. От через півгодинки достану, затру сиром. До речі, сиру немає, зараз куплю, поїду. І потім ще хвилин на десять ще раз в духовочку. М-м, думаю, що це буде дуже смачно. Вікі дзвонила, вона не прийде. Буду їсти сама. А знаєте, як на суржику буде мук... Ой, ой, <laughs> борошно. Як на суржику буде борошно? Мука. А як на суржику буде насіння? Сімочки. <laughs> Так от у мене мука і сімочки льна. Замість борошна насіння льна. Отак от. Нарешті все сказала так, як треба. Так, все, буду збиратися. Ну що, світло включили? Пиріг у мене в духовці, я з Кеті вже погуляла півгодини. Зараз засипаємо сиром. Дивіться, яка краса, навіть без сиру краса. А щас ще з сиром посиплю. Ай, ваще, ваще. Отак, іще на п'ять хвилин в духовочку. Які там десять хвилин? Ви що? Три хвилини усьо. Всьо. Так, а то знову засушиться. Ні, все готово. Трошки остиває і будемо смакувати. Я така голодна, що, мабуть, буду гаряче хватати. Просто воно ще так пахне, такий запах, вообще капець. Ну все, пробуємо. Ось така краса. Зараз спробуємо. Я з новорічними фонариками. Отак і пробую, прям з фонариками. Так. Ну, вже майже, майже охололо. Ой, гаряче, ой, гаряче. Вам смачно? Ой, Боже, як же ж воно пахне. М. М.
Смачного, бо голодна дуже. Я за добавкою. Було мало, дуже мало. Доброго раночку. Ну, як ми гуляли під дощем, можна буде подивитися у цієї дівчинки на каналі. <laughs> Бо вона під дощем гуляла з нами.
Ага.
Отак от. А дощ на всякий случай шараша, я вся наскрізь промокла, наскрізь. Так, ну ми ж прийшли, що, якщо я ввечері не затягнула Віку на вечерю, то я ж її <laughs> да, затягнула на сніданок, со, сооблазнила.
Затягнула на сніданок.
Ти куди ото, куди ти зібралась? Ні. Ні, ні, ні. Так, ну, в общем, там у нас запіканочка, зараз ми будемо снідати.
Дуже смачно. Клас. Спробуйте таке готувати. Вообще, готуйте все, що мама от розказує, показує, все можете сміливо повторювати, <laughs> тому що завжди дуже класно виходить.
Ні, ну воно гаряче було, звісно, прям тягнувся той сир.
Ну, не знаю, я гаряче не пробувала, але холодне теж дуже класно.
Так. Дуже смачне, да.
Таке, як холодне рагу, але от всі овочі такі не, не варені, а такі трошки хрусткі.
Хрусткі, да.
Да, класні. Головне, підсолюйте хорошо, тому що якщо вони будуть не солоні, то це буде...
Ой, я дуже хорошо солила. І туди ще трошки паприки я добавляла.
Да, да. Ну, спеції побільше, да, щоб воно ж смак був.
Да, і, і чорний перець.
Да, воно таке гостреньке було, клас.
Отак от. Да, дуже класно. Ми вже й каву попили.
Ой, а я зараз роблю оцей чай собі, роблю бадью таку, цілу кастрюлю, ставлю потім в холодильник. Вообще така штука офігенна. Я е, просто в воду кидаю лимон, ну, десь треть частину на півтора-два літри води, треть частину лимону, е, потім корицю, прям хорошу туди ложку, куркуму чайну ложку. Е, чай у мене є такий, м, еті, трави, оці карпатські трави, туди жменьки дві.
М.
Е, шиповник. Ну, коротше, все, що є вдома, отаке там шиповник, лимон, всякі кориці этими паличками. От туди накидаю чорний, ой, не чорний,
І що, прям корицю паличкою кидаєш?
ну, була у мене паличка, я кинула паличку. А оці палички, ті, що ми привезли на, на справжня кориця, дуже класно.
Ну, в мене паличками. Да. Угу.
Дві палички на кастрюльку.
Угу.
І перець оцей різного кольору горошком, не чорний тільки, а там, де от це різне, як він називається, смесь перців.
Угу. Я, я поняла, да. Смесь, да.
Тоже прям туди, наверное, столову ложку туди. От.
А то ж завжди на мене наїжджали, що в мене вся жратва, що всунеш ложку, а там куча перцю.
Все це закип... Да, молодець. Ну, я ж його не жую потім. Коротше, все це закипіло на маленькому вогні, виключаю, і воно настоюється, поки воно остине. Потім я Переливаю собі попить, нагріваю, а те в холодильник.
Угу.
І ото скільки у мене воно є, я достаю черпачок через друшлячок.
Угу.
Боже, і воно з кожним днем все смачніше і смачніше, тому що воно там настоюється все. Оце лимонний, оце ефірні, оце та со шкурки, воно ж со шкуркою лимон.
Угу. Угу.
Шиповничок настоюється, этот перчик настоюється, воно гостре. Куркума, це ж взагалі дуже корисно. Воно гостре і в гарячому вигляді прям так заходить зараз класно, коли особливо зябко. От так.
Це прям як этот Глінтвейн той.
Да. А, і у мене був, коротше, теж оцей Глінтвейн пакетик.
Угу.
А, і там от ці зірочки різні, різні там багато всього.
Угу.
І я теж з нього робила. А, і каркаде, да, оцей червоний.
Угу. Є в мене.
І там була трошки каркаде, да, тут дуже.
В мене все є, і каркаде.
Надо, надо купити каркаде мені, да, і там ще смачніше було. Ну, хто любить солодке, то мед можна додати.
Клас.
Ну, я без меду, мені так подобається, я просто зараз кайфую. Це прям окремий вид десерту, <laughs> такий чай.
Клас. Ну, дякую за рецептик. Зроблю. Все, Віка біжить, в неї вже сантехнік.
Так.
Побігла. Віка побігла, Катюня уляглася вже відпочивати, а я зараз фарбуватися і збиратися. Бо в мене сьогодні тренування, а до цього в мене ще, ще є що робити, коротше, є що робити. Так що все-все-все, друзі, всім пока.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.